Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про один із найпопулярніших маркетплейсів для дизайнерів, а саме Creative Market. В цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом на цій платформі, поговорити про його цільову аудиторію, тобто хто там купує, що там взагалі продається і як з ним найкраще працювати. Мене звати Юлія, я графічний дизайнер і експерт з цифрових продуктів, допомагаю іншим талановитим людям монетизувати свою творчість і створити джерело пасивного доходу. Отже, коротко розкажу, як я взагалі почала працювати на Креатив Маркеті. Я відкрила свій магазин у дві тисячі двадцять першому році, і на той момент у мене взагалі не було жодної стратегії і розуміння, як це все працює, у мене не було ніякої ніші. Я просто створила, здається, це був шаблон візитки, мій перший продукт, і просто виклала його на Creative Market і чекала на продажі. Ну, звісно, їх не сталося з таким підходом, але ця невдача мені допомогла зрозуміти, що треба якось змінити напрямок. Після цього я спробувала іще один продукт, це був шаблон для Instagram, і він теж не зайшов. І крім того, я в процесі зрозуміла, що це не той тип продукту, який би я хотіла робити. Тому я певний час знаходилася в такому пошуку продукту, який я можу продавати, і створення якого буде мені приносити ще й задоволення. І в кінці кінців я прийшла до того, що я створюю мокапи для дизайнерів. І коли я зрозуміла, що це ніша, в якій я хочу працювати, яка мені подобається, яка приносить мені задоволення, я почала більше уваги приділяти аналізу ринку, аналізу конкурентів, я почала робити більше продуктів в цій ніші, і мій магазин почав зростати. Перше, що потрібно розуміти про Creative Market, це його цільова аудиторія, тобто це люди, яким ви будете, власне, продавати ваші продукти. Цільовою аудиторією Creative Market є інші дизайнери, маркетологи та власники бізнесу, яким потрібні якісні цифрові продукти для своїх проєктів. Наприклад, дизайнери можуть купувати шрифти, мокапи, набори різних елементів для своїх проєктів. А маркетологи та власники бізнесу можуть купувати, наприклад, шаблони для соціальних мереж. У дві тисячі двадцять четвертому році Creative Market має майже три з половиною мільйони відвідувачів щомісяця, і шістдесят відсотків з них повертаються кожного місяця за повторними покупками. Тепер давайте поговоримо про те, що можна продавати на Creative Market. Взагалі там є багато різних категорій, які задовольняють різні потреби різних категорій дизайнерів та власників бізнесу, але давайте пройдемось по таким основним категоріям. Першою категорією я би виділила графічні ресурси. Це різноманітні набори кліпартів, об'єктів, іконки, фони, все, що можна використати як графічний ресурс у вашому проєкті.
Друга дуже об'ємна і популярна категорія – це шаблони. Шаблони бувають різних типів, це можуть бути як шаблони для соцмереж, так і шаблони для друку або шаблони презентацій. Третя велика категорія – це шрифти. Шрифти потрібні всім, і дизайнерам, і маркетологам, і власникам бізнесу, тому це така велика категорія, в якій можна дуже добре заробляти. Четверта категорія – це моя улюблена, це мокапи, це, власне, те, що продаю я в своєму магазині на Creative Market. Вони дуже популярні серед дизайнерів, хоча інколи власники бізнесу теж купують мокапи для того, щоб презентувати свою продукцію. І ще одна велика категорія – це фотографії. На Creative Market фотографії продаються не так, як на інших фотостоках, але про це ми поговоримо трішки пізніше. Окрім цього, існує ще безліч категорій. Ви можете зайти на сайт Creative Market і подивитися взагалі, що там продається в кожній категорії, подивитися, яка там конкуренція, скільки продуктів створено, і взагалі оцінити, чи варто вам створювати щось в цій категорії. Отже, коли ми розглянули, хто купує на Creative Market і що там можна продавати, давайте поговоримо про процес реєстрації. Наразі відкрити магазин можна лише через модерацію, тобто пройшовши екзамен на Creative Market. І я вас закликаю цього не лякатися, це не так складно, як звучить і як здається на перший погляд. Про це я запишу окреме відео, тому що там є певні нюанси, як його правильно проходити, щоб пройти з першого разу. Для того, щоб успішно працювати з Creative Market, нам треба розуміти, які взагалі його особливості. Тому що продукти на Creative Market, вони відрізняються від продуктів на стоках чи мікростоках. І нам потрібно розуміти цю різницю для того, щоб успішно продавати свої продукти. Перша така велика відмінність – це те, що там продаються продукти-набори. Тобто це не один якийсь кліпарт, а набор кліпартів. Якщо це мокапи, то це не один мокап, а якийсь набір, тематична колекція цих мокапів. Тобто там в основному продаються не поодинокі товари. І найбільшим попитом користуються, власне, саме бандли. Крім того, цільова аудиторія Creative Market є досить вимогливою як до якості продукту, так і до його презентації. Тому я вам дуже раджу звернути увагу на те, як топові автори презентують свої продукти. Зверніть увагу, що вони дуже багато зусиль витрачають на те, щоб створити круту презентацію, яка подасть їх продукт у найвигіднішому світлі. Коли ми поговорили про плюси цієї платформи, давайте ще поговоримо про мінуси, тому що вони також є. І перший такий вагомий мінус – це комісія Creative Market. На даний момент Creative Market забирає п'ятдесят відсотків комісії від кожного вашого продажу. Колись, я пам'ятаю, Creative Market віддавав вам сімдесят відсотків заробітку, а потім шістдесят відсотків і наразі п'ятдесят відсотків. І ще із негативного відмічу те, що турбує особисто мене, це відсутність впливати якимось чином на продажі на самій платформі. Тобто у нас немає ніяких рекламних можливостей на Creative Market, вся видача там органічна. І також у нас немає там нормальних аналітичних даних, які давали би нам змогу нормально аналізувати наші продажі. Звісно, у вас там буде певна аналітика, ви будете бачити кількість показів вашого продукту, кількість продажів, і ви із цього зможете зробити певні висновки, але мені би, наприклад, хотілося трошки більше даних. Можливо, колись вони зроблять більш детальну статистику по магазинам. Ну, а тепер, щоб трошки підсолодити пігулку, поговоримо про найприємніше – це про вивід грошей. На Creative Market існує три способи вивести кошти – це Payoneer, Wire Transfer і PayPal. На мій погляд, найоптимальнішим, найзручнішим і найвигіднішим способом виводу грошей є Payoneer. Вам потрібно буде заповнити податкову форму і підключити ваш аккаунт Payoneer. Якщо у вас немає аккаунту Payoneer, його дуже просто створити. Якщо ви не зареєстровані як ФОП і не вкажете ваш номер платника податків, то з кожної вашої продажі буде вираховуватися податковий збір, для України це приблизно двадцять чотири відсотки від повної вартості товару. Отже, давайте коротенько підсумуємо, про що ми сьогодні поговорили. І перше і найважливіше – це взагалі розуміння, в якій ніші ви хочете продавати і хто ваша цільова аудиторія. Також важливо розуміти особливості продуктів на Creative Market, а саме те, що там досить високі вимоги до якості продукту, до його презентації, і також те, що там продукти здебільшого продаються наборами. Про те, як зареєструватися на Creative Market, я розповім в наступному відео, тому підписуйтесь, щоб його не пропустити. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Па-па!